Я не згоден з тим, що ви мені виписали штраф. На даний час повітряна тривога. Я маю право, або укриття мені треба пройти, немає, я в метро, я став під мостом. Що ви мені виписуєте штраф? Я ще раз повторяю, повітряна тривога. Ви прийшли мені штраф виписувати.
У меня аж сердце выскакивает, просто таке бахкає страшне.
Ну давайте, вот, слышите, смотрите, о, взрывы летят, слышите, блядь?
Давайте сейчас нас зашибись, нас сейчас прилетит, блядь, шахедами.
О, бах, бах, классно.
Пиздец.
Охеренно.
Пиздец просто.
Вы думаете, я просто так стою?
Поліція кошмарить водія під час повітряної тривоги. Чи є тут людяність? Ні, її просто немає. Дуже цікава ситуація, коли повітряна тривога, а поліція проводить розгляд справи. Дивимось.
Копію постанови отримати.
Я на вашей постанове хочу написать, що я не згоден з тим, що ви мені виписали штраф.
Що ви будете писати?
На даний час повітряна тривога. Я маю право, або укриття мені треба пройти, немає, я в метро, я став під мостом. Що ви мені виписуєте штраф? Я все равно не уеду, пока не закончится повітряна тривога. Що я нарушаю? У вас є людяність якась чи немає?
Звісно, є.
Ну так немає, якби у вас була.
Копію постанови отримати будете?
Я буду копію, я в вашій постанові напишу своє непогодження. Дайте мені ваш протокол, в якому я напишу свої попередження.
Не протокол, а постанова про
Постанову, я в ній запишу на заперечення. Я буду оскаржувати це в суді.
порядку 307, 308 статті КУпАП маєте 10 днів на оскарження.
Я хочу в вашій постанові, маю право написати непогодження своє. Я маю це як в протоколі, так і поки.
Ні. Це в протоколі, в постанові ні.
Ну так а в постанові, що ні? Давайте я на вашій постанові напишу.
Ви нічого не пишете.
Я пишу.
Або дві розписи ви отримаєте копію.
Ви мені не ставте або я хочу написати, я свої права.
Тут нема де писати на рахунок.
Дайте, я покажу вам де. Там є де згоден чи не згоден з протоколом. Свої заперечення, зауваження. В смысле постанова. Я захотела, я подошла, выписала, пожалуйста. Я вам ще раз объясняю. Повітряна тривога. У мене дружина боїться там їздити під шахедами. Я не хочу, щоб мені на голову упало. Я став під міст. Все, в чому проблема?
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Не забувайте підписатися на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. А також на мій телеграм-канал. Ось на нього посилання, та в описі під цим відео також буде посилання. До речі, звертаю вашу увагу, що дуже складно підібрати такі спокійні слова, коли бачиш таку ситуацію. Однак хотілося б і звернути ще увагу і на помилки водія, які були допущені. Сьогодні будемо про це говорити та з юридичної точки зору розбирати. Залишайтеся на цьому каналі. Державна служба України з надзвичайних ситуацій чітко визначила для цивільних алгоритм дій під час повітряної тривоги: прямувати до найближчого укриття або знайти максимально безпечне місце. Ось, друзі, на екрані ви зараз бачите алгоритм дій у разі повітряної тривоги. На сьогоднішній день досі Міністерство внутрішніх справ не розробило вказівки для патрульної поліції, як діяти у випадках повітряної тривоги під час розгляду справи. Досі це не зробили.
В такій ситуації, як мінімум, треба перенести розгляд справи та максимально оберегти життя оточуючих цивільних та себе. Ось що, як мінімум, потрібно зробити працівнику поліції. До речі, ми, в свою чергу, клуб юридичного захисту водія підготували відповідні офіційні запити до Департаменту патрульної поліції та Міністерства внутрішніх справ стосовно цього питання. Чи розроблений відповідний алгоритм дій, чи внесено зміни до закону, що взагалі зроблено для врегулювання такої ситуації. До речі, друзі, майте на увазі, що ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб бути надійно юридично захищеними на дорогах України. Ось за цим номером телефону та в описі під цим відео буде посилання. Долучайтеся до нашої спільноти, у нас вже більше 20 тисяч учасників. Мені взагалі цікаво, за що ця працівниця поліції взагалі винесла постанову. За порушення правил стоянки парковки? Ну, скоріш за все, оце вже дожились. Бачите, що відбувається? Навіть шахеди не зупиняють співробітників поліції виконувати свій план по незаконним постановам. А я нагадую, що згідно закону України про національну поліцію стаття 2 чітко визначила, завданням поліції є надання поліцейських послуг у сферах, двокрапка, забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, а також надання в межах визначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. У цьому випадку, у випадку оголошення повітряної тривоги, люди потребують допомоги, потребують захисту, потребують максимально усіх дій, щоб уберегти своє життя. А однак ні. Будемо писати постанову, будемо розгляд справи проводити. Ось що вони роблять. Давайте, друзі, тепер будемо розбирати, що ж все ж таки невірно зробив водій і що повинні робити ви, коли потрапляєте в таку ситуацію. Ну, 100% я б наполягав на перенесенні розгляду справи, проводив фото-відеофіксацію відповідної процедури розгляду, якщо вона все ж таки буде продовжуватись. Тому що в подальшому, в судовому порядку 100% така постанова буде скасована. Однак треба ще виходити з того, за яке правопорушення проводиться розгляд справи. До речі, для усіх водіїв є дуже зручна рекомендація, 20 рішень Верховного суду, які потрібно знати водіям в нашому АД-шопі. Переходьте в опис під цим відео, є посилання, можна придбати, тому що це дуже крутий збірник, де чітко зазначено усі рішення суду, які працівник поліції зобов'язаний виконувати, зобов'язаний. Це чітко передбачено законом. І окрім цього, ми випустили ще зміни та проблеми сьогодення. Випуск 2 вийшов ось дуже корисний. Також придбайте для себе. Чуєш? Це шахед. Звук шахеду, да? Давай будемо йти в укриття.
Так, друзі, продовжимо. Була повітряна тривога, навіть ми спускаємось в бомбосховище. Тому майте на увазі, безпека вашого життя – це найголовніше. Продовжимо по нашому ролику.
Я все равно буду стоять.
Дві розписи.
Я скажу, вашу постанову дайте, я напишу. Я распишусь в вашей постанове, но я напишу свои зауваження. Давайте.
Розписуйтесь.
Не, дайте вашу постанову, я напишу.
Розписуйтесь. Ні, з моїх рук.
Нет, да в смысле с ваших рук?
З моїх рук. З моїх рук розписуйтесь.
Это что, ваша приватная бумага? Или что?
Розписуйтесь з моїх рук.
Я хочу написать.
Розписуйтесь.
Копію постанови нової 3 підпису запис. О, запис про відмову відписую або отримання копії. От я хочу зробити.
Це якщо ви відмовитесь від копії, тоді я пишу, що відмовились.
Я хочу зробити, от я хочу написати своє зауваження. Отдайте мои документы, они вам не нужны. Что вы их вообще забрали, с ними куда-то пошли? Какое право имеете?
Копію постанови отримати будете?
Мои документы отдайте.
Копію постанови будете отримати?
Мои документы отдайте, будь ласка.
Копію постанови отримати будете?
Я буду отримати, дайте вашу постанову.
Дві розписи.
Я вашу постанову дайте, я зауваження напишу.
Дві розписи.
Ну, давайте, вот, слышите, смотрите, о, взрывы летят, слышите, блядь?
Давайте, сейчас нас зашибись, нас сейчас прилетит, блядь, шахедами.
О, бах, бах, классно.
Пиздец.
Охеренно.
Пиздец просто.
Вы думаете, я просто так стою?
Просто пиздец. Да стойте, девушка, выходите из-под моста. Может, вас тоже
Копію постанови отримати будете?
Давайте я напишу.
шахед где-то прилетит.
Я ваши напишу.
Це Україна.
Розписуйтесь.
Девушка, вашу дайте.
Це поліція, дивіться, яка в нас,
Розписуйтесь. І я вам даю
Вашу дайте.
бачите?
вашу копію.
Нет, я дайте запишу свои эти. Дайте я посмотрю. Что вы значит?
Просто літає над головою,
Копію.
Не-не-не-не,
Дві
бахкає, зараз
дайте.
розписи.
просто приб'є.
Девушка, я напишу зауваження. Я еще раз повторяю, повітряна тривога. Вы пришли мне штраф выписывать.
У мене аж серце вискакує, просто таке бахкає страшне.
По-перше, друзі, водії, запам'ятайте, що на постанові немає смислу взагалі нічого писати, оскільки це вже прийняте рішення. Ви можете під час розгляду справи надати свої письмові пояснення по даній справі та долучити їх до матеріалів справи, плюс сфотографувати для себе, щоб в подальшому, коли будете оскаржувати постанову співробітника поліції в суді, наприклад, зазначити про це. Або якщо будете оскаржувати, наприклад, керівнику патрульної поліції, також зазначити про те, що ви подавали або пояснення, або клопотання. Так, дійсно, крім цього, не забувайте, що статтею 268 передбачені права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. І ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката і багато інших прав. Ось вони у вас на екрані. Протокол та постанова – це зовсім різні речі. Ще раз, постанова – це прийняте рішення. Протокол – це встановлення факту адмінправопорушення. Протокол не є остаточно прийнятим рішенням. В КУпАПі чітко визначені статті, за якими правопорушеннями складається відповідний протокол. Ну, наприклад, стаття 124 дорожньо-транспортна пригода або стаття 130 керування в стані алкогольного сп'яніння. Після чого протокол він направляється в суд, і суд вже приймає рішення. А постанова – це вже прийняте рішення. І у даному випадку співробітникам поліції На місці. Що ви можете? Ви можете оплатити або оскаржити. А оскаржити ви можете в суд або керівнику цієї патрульної поліції, яка виносить відповідну постанову. В свою чергу я рекомендую оскаржувати незаконні постанови саме до суду. До речі, при оскарженні в суд сплата судового збору є обов'язкова. Якщо ви не підпадаєте під категорію згідно статті 5 Закону України про судовий збір та не звільняєтесь від сплати такого судового збору. Однак в подальшому, коли справа буде на вашу користь виграна, ви отримаєте компенсацію із казначейства за сплату відповідного судового збору. Рекомендація: якщо вам винесли постанову, отримуйте її. Якщо ви відмовляєтесь від отримання на місці, тоді згідно чинного законодавства України вам її повинні направити працівники поліції по пошті. Однак зараз діє така практика, що вони по пошті направлять, поки ви її отримаєте, цю постанову, вона вже буде передана до виконавчої служби, а там вони вже швиденько накладуть арешт на рахунки і буде примусове стягнення. Тому краще отримати на місці і оскаржити потім в суд. Потім, коли постанова буде скасована, позов на відшкодування відповідно понесених вами витрат та всіх судових процесів, а також обов'язкова моральна шкода. Помилка також водія в цьому випадку, що він документи передав. Ми не передаємо документи.
Отдайте мои документы, они вам не нужны. Что вы вообще забрали, с ними куда-то пошли? Какое право имеете?
Копію постанови отримати будете?
Мои документы отдайте.
Копію постанови будете отримати?
Мои документы отдайте, будь ласка.
Максимум, що ми робимо, ми пред'являємо на законних підставах. Друзі, запам'ятайте це. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково думку залишайте в коментарях під цим відео. Не забувайте підписатися на мій канал. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба. Є цікавий матеріал стосовно нашої поліції? Присилайте на мій телеграм-канал.